Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ шістнадцятий. Концерт. По всьому місту рознеслася звістка про знаменитого мандрівника Незнайка і його товаришів, які потрапили до лікарні. Галочка й Кубушка невтомно бігали з будинка в будинок і розказували про новину подружкам. Ці подружки, в свою чергу, розповідали іншим, а ті ще іншим. І незабаром все населення міста, як по команді, рушило до лікарні. Кожній малючці хотілося чим-небудь допомогти потерпілим малюкам. Вони несли з собою всяку всячину. В одних були смачні пироги, в інших варення, солодка пастила, компот. За півгодини на лікарській вулиці не було де яблуку впасти. Розуміється, у лікарні не могли впустити такої кількості малючок. Медуниця вийшла на верандочку і сказала, що хворим нічого не треба, що все в них є, тому всі повинні розійтися і не шуміти під вікнами лікарні. Але малючки не хотіли розходитись. Якимось чином вони довідались, що головний малюк по імені Незнайко повинен вийти з лікарні разом із своїми товаришами Тюбиком і Гуслею. Медуниці знову довелось заявити, що Незнайко не вийде, поки всі не розійдуться. Але замість того, щоб розійтися, малючки пішли до своїх подруг, що жили на лікарській вулиці. Коли Незнайко, Тюбик і Гусля у супроводі Сніжинки й Синьочки вийшли на вулицю, то побачили, що з усіх вікон виглядає мало не по десятку малючок. Незнайко був дуже задоволений такою увагою. До його слуху долітали голоси. «Скажіть, скажіть, а котрий з них цей знаменитий Незнайко?» «Незнайко он той, що в жовтих штанцях, отой вухатенький. Ні за що не вгадала б, що це Незнайко. У нього досить придуркуватий вигляд». Ні, він, він, вигляд у нього правда придуркуватий, але очі дуже розумні.
Одна малючка, побачивши Незнайка, замахала руками і почала викрикувати тонким писклявим голосом: «Незнайко, Незнайко, ура, ура!» Вона безстрашно висовувалась з вікна другого поверху і мало не випала на вулицю. Добре, що інші малючки встигли спіймати її за ноги і втягти назад. Фе, який сором! Цей Незнайко може подумати, що він велика цяця, сказала малючка із строгим худеньким личком і гострим підборіддям. Ви маєте рацію, ластівонько, відповіла їй інша малючка із закопиленою верхньою губкою, з-під якої виблискували білі зуби. Малюкам ніколи не треба показувати, що на них дивляться. Коли вони переконаються, що їхніх пустощів ніхто не помічає, то самі перестають пустувати. Ось про це я й кажу, киценько, відповіла ластівонька. Малюків треба зневажати. Коли вони побачать, що їх зневажають, то побояться кривдити нас. Ластівонька й киценька шушукалися, шушукалися, туркотіли, туркотіли, доки не протуркотіли всім вуха щодо малюків, які прилетіли на повітряній кулі, треба ставитись з презирством. Всі малючки змовилися між собою не помічати малюків, а якщо прийдеться зустрічатися з ними на вулиці, то, побачивши здалека, повернути назад або переходити на другий бік. З цієї змови, однак, нічого путнього не вийшло. Якимось чудом всім стало відомо, що Тюбик – художник, а Гусля – чудовий музикант, який вміє грати на флейті. Всім, розуміється, хотілося почути гру на флейті, бо в зеленому місті вміли грати тільки на арфах, а флейти ніхто ні разу навіть і не чув. Багатьом навіть на думку не спадало, що існує такий інструмент. Малючки потім довідались, що Тюбик і Гусля поселились на Яблуневій площі в будинку, де жила малючка Кирпонька із своїми подружками. На другому поверсі цього будинку, аж під самісіньким дахом, була простора кімната з великим вікном на всю стіну. Ця кімната сподобалася Тюбікові тим, що в ній було багато світла, і вони з Гуслею вирішили оселитися там.
Вікно горішньої кімнати виходило просто на яблуневу площу. І ось увечері ця площа, завжди тиха й безлюдна, одразу ожила й загомоніла. Малючки, взявшись за руки, прохождалися парочками по площі й крадькома поглядали на освітлене вікно другого поверху. Звичайно, вони робили це не для того, щоб побачити Тюбика й гуслю, а просто від нетерплячки. Всім хотілося швидше почути музику. Час від часу малючки помічали, як у розчиненому вікні появлялися голови малюків. То промайне ретельно причесана голова гуслі, то покажеться розкудлатий чуб Тюбика. Потім малючки побачили таку картину. До вікна підійшов Тюбик, став, поклав руки на підвіконня і замріяно дивився вдалину. Слідом за Тюбиком біля вікна появився гусля. Вони почали про щось говорити, поглядаючи на площу й розмахуючи руками. Після цього обоє повисовувалися з вікна і, нахилившись, почали дивитись вниз. Потім обоє по разу плюнули з другого поверху і знову зникли. Здавалось, що нічого цікавого більше не буде, але малючки й не думали розходитись. І якраз у цей час з вікна полинули ніжні, як плескіт струмочка, звуки флейти. Вони линули то лагідно й плавно, то котилися, як хвилі одна за одною, то неначе підстрибували й перекидались у повітрі. Від цього всім стало весело. Звуки флейти немов смикали всіх за ручки й ніжки. Всім дуже хотілося піти в танок. Безшумно порозчинялися вікна в будинках. Припинився рух на площі. Всі завмерли, стараючись не пропустити жодного звука. Потім флейта замовкла. Та за якусь мить з вікна протилежного будинку полинули звуки арфи.
Арфа намагалась повторити цю нову, досі нечувану мелодію. Чиїсь пальці непевно перебирали струни. Мелодія, що почалась досить впевнено, поступово хиріла, хиріла, а згодом завмерла й зовсім. Але на допомогу прийшла флейта. Арфа ожила, зазвучала впевненіше, до неї приєдналася друга із сусіднього будинку, потім третя. Музика зазвучала все голосніше і веселіше. Незнайко, який прибіг з фарбами і пензлем для тюбика, побачив, що на площі перед будинком незвичайне видовисько. Вся площа захрясла малючками, які слухали цей чудовий концерт. Незнайко аж заслухався і навіть підстрибнув кілька разів на одній ніжці, але побачив, що на його танець ніхто не звертає уваги, махнув рукою і зник у дверях будинку.